Яка краса, друзі! Тепло сьогодні. Трошки хмаринок є, але ж в основному сонячно. Друзі, вітаю! Ми сьогодні вирішили приїхати у гори. І будемо тут декілька днів. Ну от. Сьогодні у нас один план, завтра в інші міста поїдемо. Франківський. Та й де ми їздимо. Ну, ви бачили, грибів нема ще. Ну, тому вирішили трошечки по горах поїздити. Гарні, красиві місця. А йди знай, може ще і грибочки тут знайдемо. Ну, друзі, запрошуємо і вас з нами прогулятися по таким файним місцям.
Весняним Карпатам.
Ну, весняним Карпатам. Ей, да. У нас, друзі, нічого не міняється. Я і Ірішка сьогодні, і наші три собакена. Ой. 2 дні по горах будемо ходити, дивитися, що тут змінилося, як ліс прокидається. А якщо грибочки знайдемо, то буде бомба просто, да? Джекпот буде, да. Ми зараз якраз в тих місцях, де можуть бути перші білі грибочки. Гарно. Скучили ми, друзі, по таких лісах.
Бачиш, квітне.
Що це?
Це черника.
Черниця. Ага, бачите? Багато її. Так, ну що, Іріш, заходимо через хащі та й пішли. Подивимося, що там у лісі. Де Марсик? Марсюш, Марсик, що ти там знайшов? Ану пішли. <clears throat> До речі, друзі, їхали зараз, підіймались в гори на машині. Якщо я не помиляюсь, гадюку Нікольського бачили. От, засняла на телефон, то Іріша у себе на сторінці. Можете побачити. У неї там о, молодесенька така, але небезпечна. Все рівно. Так що весна. Ми обов'язково в чоботах. Слідкуємо за собаками. Бо зараз змії прокинулися і гріються на сонечки. Друзі, надишатися неможливо. О, таке повітря свіже. Супер.
Всі собаки на місці.
Ага.
Часу у нас.
Обов'язково до річки сходимо.
Да, сьогодні і до річки сходимо, собаки там побісяться. На сьогодні у нас багато часу. Що там?
Там Жека вже в лісі.
Ага. Жекі, розвідник, пішли. Багато часу, тому повільно походимо, подивимося і вам все покажемо. О, тогорічні грибочки якісь. Воно, бачите, вже чорні такі. Вже не зрозуміло, що це таке було.
Вон, бачиш, дрожалка та чорна.
Де? А, бачу. О, і у горах вона є, бачите, друзі? Ось вона. О, як я скучив, віріше, по цих місцях. То капець.
Це точно. О, вже якусь калюжу знайшли.
Ага. Там струмочок якийсь гірський. Ну такий малесенький-малесенький. Собаки пам'ятають ці місця. І побігли. А це що? Трутовичок. І не один. Чуєш, Ріша, такий запах. А, прям грибний-грибний, да? Ну тут, бачите, такі хащиці, тут постійно волога. Ну от і запах такий.
Да, тут таких багато.
Трутовички є, друзі. А це що? Ну це якісь, не знаю, галюциногенні гриби, ні?
Я не знаю. Не знаю.
Не знаю, друзі, що це.
Більба, йди сюди.
Що там ще? Та багато їх тут. О, як бачите. А ну, що це за гілляка тут? А це що у нас? Дощовик? Та, тогорічний.
Тут нічого. Цікаво? Ну як нічого цікавого? Все цікаво тут, да? А нам зараз все цікаво.
Це ж Карпати.
Я маю на увазі в хащицях. Ну давай виходимо там на тропку. На гірську, да. Підемо далі. Подивимося. Настрій, друзі, ну просто супер. Даже без грибів, ну, то таке. Ми розуміємо, що ну то, якщо дуже повезе, то щось знайдемо. Гарно як. А тут же тиша, да? Вітра зовсім нема.
Ага.
О, ще струмочок. Ну, ми під горою, друзі, і тут багато струмків отаких малесеньких. О, як. Що, Більба? Намутили воду, а потім п'єш, да? Брудну вже. Да, друзі, в горах, в цих місцях, бачите, весна тільки починається. Таке ще все маленьке, листочки маю на увазі. Жека, як завжди, попереду, розвідник. При підтримці Більбо, Марсик он охоронець, з Ірішею йде поруч.
Ага, Марсик завжди поруч.
Та завжди, да. Дуже гарно, друзі, дуже гарно. Зараз до річки йдемо. Нехай собаки трошечки побрязгаються там. Невеличкий такий струмочок. Не от. А потім підемо до машини та поїдемо далі. Дивитися. У нас така програма величезна на сьогодні. Жека, пішли. Вперед. Цілий день, друзі, я вам знімати не буду, тому що, ну, бачите, грибів нема. Вам буде нецікаво це. Показали вам трошечки. Природа така, то супер. А?
Угу.
До річки ще трошки залишилось.
Хочеш тут спуститися, так?
А зараз подивимося. Собаки пам'ятають ці місця. Он залишилось 20 метрів. Струмочок буде. О, Більбо перший. На нас дивиться. Йдемо, йдемо, Більбо. <laughs> О, водохльоби, ну. Ой, як гарно, да? О, холодна водичка. Ну що, друзі, будемо ми їхати далі. Я вже казав, у нас такі плани на сьогодні. От. Ну а з вами до завтра. Завтра теж ми будемо в горах. І щось цікаве обов'язково вам покажемо. Пока.